Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Нещодавно я почала монтувати відео з вступом у марафон Мерцішор. Не пройшло й декілька хвилин, як я вирішила зробити нове включення. А чому це я так вирішила? По-перше, зараз нагадаю, що я вишиваю, тому що прев'ю не показала. Ось, це набор Лукас для вишивки гобелену. Ось такі фруктики. Чому ж я <laughs> увімкнулася? Я багато чула від дівчат, що Лукас має такі грішки, вказуючи, ну, схожі значки. Я з цим стикнулася. У мене <clears throat> бінго потрійне. Один, два, три. Ці значки можна переплутати. Я вже майже взяла не той, що треба, тридцять восьмий, хотіла брати другий, коли мені треба вишивати в персику ось ці клітиночки. Тож будьте уважні, хто буде вишивати цей набір, що тут три схожі значки. Ну, так пощастило, що зробиш. Ось так я починаю. Така в мене діляночка. Побачимо, скільки я нашию. Наступний звіт буде двадцять п'ятого числа. То мені потрібно збирати шматочки відео з просуваннями, прогресом, щоб показати, як я засвоїла гобеленовий стібок. Чи вдалося мені. Вже має, бачите, з'явилися закріпочки такі, я розщіплюю ниточку і на, на лице ввожу кінчик, щоб не кріпитися позаду, бо я вишиваю на стрижі, не хочеться відкріплювати п'яльця. Ну що, я пішла далі вишивати, а ви залишайтесь зі мною. вісімнадцяте серпня, я до вас з просуваннями. Невеличке в мене просування. Поки що нашито тисяча шістдесят один стибок. Да, невеличке. Враховуючи, що тридцять п'ять тисяч всього в цьому гобелені, не скоро я його вишию. На годиннику у нас вісімнадцять тридцять чотири, я собі зробила ключа до гобелену. Як він виглядає? Ось так. Бачите? Значки. Я обозначила палетки, оці планшетки точніше. І зараз зрозуміла, що якщо мені треба сорок перший значок, то це наша четверта палетка. І палетки підписані великими літерами. Я беру та, що мені потрібна. Тільки вона вже на іншому боці. Ось тут. Ось так. Четверта палетка. Я вже знаю, де мені шукати нитки, бо це дуже-дуже мене гальмувало. Тому що ключа немає, постійно дивитися на ті значки на палетках це незручно. Тож, сподіваюсь, цей метод мені допоможе швидше просуватися. А ось так виглядають мої стебочки. Зараз ще є світло за вікном, сонечко тільки-тільки сідає, у нас захід.
Куня. Куня. Кс-кс-кс. Вона тут проти сонцю. Тож, я сідаю далі вишивати. Сподіваюсь, сьогодні хоча б тисячу нашию. Вітаю вас, мої друзі. Сьогодні у нас вже двадцяте серпня. У мене готов, майже готовий перший персик. І лишилась оця половинка, я її почала. Ось такі результати. У нас вимкнули світло, тому я припиняю вишивку, тому що вже не дуже видно. Розряджається планшет. Зараз покажу вам ближче стебочки, щоб вам було видно. Ці, магія цих стебочок близько незрозумілі кольори. Як відсуваєшся, ти бачиш персик. Ось така краса. Ну що, на сьогодні вже з вишивкою все. На процесі шість цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка або дві тисячі чотириста тридцять чотири стебка. Так, просуваємося повільно, але впевнено. Там далі буде багато фону, може наздожену та швиденько відшию цей процес. Закріпки я майже засвоїла. Деякі ниточки кріплю ось так от в плетіння. Вони потім це зашиються. Намагаюсь не робити довгі хвостики, але воно все, все одно буде лохмате з того боку. Все, пішла я заряджати планшет. На годиннику вже двадцять сорок. Сьогодні я вже завершую вишивку. У мене з'являється половинка персика. тисяча тридцять шість стебочків сьогодні нашилося. Ось такий, ось такий результат. Увімкну спалах. Десь на цьому етапі буде муха. Но я її поки не хочу вишивати, цю родзинку схеми. Нове включення двадцять другого серпня. Як бачите, у мене з'явилась половина персика. Ось так виглядають стебочки. Далі піде виноград. Ось сюди я буду просуватися. Хочу вишити виноградик, а потім вже просуватися по фону. Бо його буде багато, щоб не змінювати кожного разу ниточку. Тому зараз будуть перші ягідки, бубочки. Сьогодні двадцять друге серпня, на годинку двадцять тридцять я збираюсь на ефір до Юлії Німінської на другому каналі подивитися та поспілкуватися з дівчатами. Сьогодні такі в мене успіхи. тисяча сто дев'яносто стебочків додався виноградик. Почав нарощуватися стебочками.
Ось так має вигляд моя картина. Таке м'якеньке, гарненьке. Не дотерплюся, коли дошию виноград, піду шити потім сливи та зелень. Ну що, я побігла, щоб не запізнитися. Вам бажаю тихого, мирного вечора і до зустрічі в новому включенні. Вітаю вас, мої друзі, двадцять п'яте серпня. Я вже з фінальним включенням, тому що маємо звітувати у марафоні Мерцішор. Ось мої просування. Зараз я виведу на екран. Перед вами буде прогрес. Як бачите, у мене з'явились персики, трохи винограду. На канві зараз вже чотирнадцять відсотків. Були такі в мене чудові дні, де по тисячу вишивала стебочків, а були такі, що я зовсім не бралася за цю роботу, наприклад, коли шила сову. Так, на годинник у нас вісімнадцять п'ятдесят один. Сьогодні я, мабуть, вже вишивати не буду, тому що бігала по Почайній, там зараз вийшли шоци. Проходьте, дивіться, огляди книжок для вишивки з різними історичними книжками, там я ознайомилась, вбрання українське, стебочки тощо. Так, зараз я вам покажу ближче, як... Не можу показувати без підкладки, бо не видно, як виглядають стебочки зараз на сонечку. Ось так. На такому сонечку все чудово видно. Складнувато після хрестика. Не скажу, що прям убиться, але складнувато просуватися, особливо коли зашиваєш все і потім шукаєш одинакові такі стебочки, як їх кріпити. Були невеличкі помилки, ну, мабуть, їх і не буде помітно, тому що не критичні. Дякую нашому організатору Юлії Німінській за другий сезон. Сподіваюсь, що я дошию цей натюрморт в другому сезоні. Якщо ні, то піде він у третій сезон. Хоча не хотілося б. А вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, хто вболіває за натюрморт, чи вболіваєте ви за натюрморт, чи за мене, хто кого переможе. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео.